Всім привіт! Значить, після того, як у мене взорвалася шина і камера, буде посилання на відео в описі. Я поставив стару шину, вона у мене стерта. Ось фокус. В принципі, вона непогані, але посередині мало резини, і тому вона швидко стирається. І ось десь за тиждень вона пробилася. Тобто трішки камера підспускує. Тому я вирішив взяти, по суті, ту ж саму покришку, яка і була, де прям гарний слой резини посередині. І сточити вже не так сильно. Плюс, якщо не буде сідати, то підточу трішки і сам обод, алюмінієвий цей диск. Це все покажу далі відео, а зараз знімаю цю шину, клею камеру і займаюся далі. До речі, спеціально для відео вирішив підкачати це колесо і показати вам наглядно, наскільки велика різниця десять і два. Ця шина. Ось тут я стачу, ось який зазор тут. З іншої сторони трішки менше, але тим паче все одно він є. Ось. І ця шина також десять і два, але по факту вона прям більша, ширша. І тут зазор дуже малесенький. Так що не знаю, хто з них неправильний розмір указав, але ось так є. Про підгонку і стачування цього щитка. І тут я проводку прибирав, теж є відео, теж скину посилання в опис. Ось така малесенька дірочка. Знайшов тільки за допомогою води, тому що взагалі не чутно, щоб щось шуміло. Я ось так ручкою завжди відмічаю. Перший раз це для того, щоб зашкурити. Потім мию і відмічаю, щоб наклеїти латку чітко посередині для кращої якості. Так, до цього часу за місяць я купив вже електронний штангенциркуль. В принципі, теж є відео порівняння. Про їх вибрав найкраще. Значить, ця шина має сто п'ятдесят шість міліметрів і всюди немає ніяких згибів, немає овалу. Тут же ми маємо сто п'ятдесят чотири і дев'ять, ну сто п'ятдесят п'ять. А ось з іншої сторони сто п'ятдесят два і чотири. Ще раз під кутом дев'яносто градусів виходить, що сто п'ятдесят чотири. Ну, сто п'ятдесят п'ять майже. Тобто вона овальна. Саме посадочне місце.
А з іншої сторони, тут взагалі незброєним оком видно, що вона ось овальна по такій довжині. Тут у нас сто п'ятдесят один і чотири, а ось так сто п'ятдесят п'ять і п'ять. Тобто із цим ще проблеми. Не знаю, чи це транспортування, те, що тут жорсткий, ну, жорстка проволока по факту. От такі нюанси виходять. Ну, буду стачувати. Щодо диска, штангелем не виходить його проміряти, тому що мають бути дуже довгі ці губки. Але якщо ось так просто дивитися, то видно, що воно трішки йде конусом, тобто сюди і сюди. Тобто, я думаю, можна буде, якщо що, напільничком ще підігнати, зробити, щоб воно було рівно і щоб шина сіла краще, не сточуючи її сильно. І по вазі цієї шини до обточки двісті тридцять дев'ять грамів. Звичайно, якщо це зовсім мало сточу, то це по факту похибка вагів просто може бути. Цього разу стачую на вулиці, тому що резина від Дрембеля, вона мілка і дуже гарно ціпляється. Тоді на моніторі було важко її відтерти. Так, що ми бачимо? З цієї сторони більш-менш, а з цієї сторони, де більший овал, ось, візуально видно, тут менше, тут більше. Значить, виходить, все-таки це саме виготовлення не дуже якісне, тому що проволока була вже овальна, і після цього її так залили, тому що, виходить, там, де у нас ось тут мала відстань, менше, да? Тут нема чого стачувати. Ось це, ось це з цієї сторони, це я тут не точив. Це заводське ліття таке. Тобто корд видно по заводу. Ну, я стачував з цієї сторони, а ось тут, із цієї, ні. І з протилежної сторони стан краще. Тобто тут воно в резині. Ось я сточував тільки з цієї сторони, видно. Але все одно корд трішки ось видніється. І це з цієї сторони правіше я не сточував, я сточував тільки ось тут. Воно видно матове. Загалом побачимо, наскільки легко воно сяде. Можете в коментарях написати якісь інші поради. Я, в принципі, ще трішки потягнув. Ну, можливо, чуть-чуть щось дало, але не багато. Навіть із розтягуванням ось такі розміри сто п'ятдесят три і чотири, а тут було сто п'ятдесят п'ять і п'ять. Поки ще не помив, вага двісті сорок грамів, ну трішки пилу там, звичайно, є, але не багато. Ну, хай буде двісті тридцять дев'ять ось, воно вже і так показує.
Так, розказую, як сточити трішки алюмінію на диску, на ободі без токарного станка. Ми просто зажимаємо колесо в своє місце, крутимо, беремо напільник і точимо по типу ось цього. Ну, це, звичайно, другою рукою підкручуєш. Зараз друга рука тримає телефон. Напильник я взяв із мілким зерном, для того, щоб лише підполірувати обод, типу, щоб він все одно залишався в стандарті. І ось ми бачимо, ось зліва я так пройшовся. Тут, якщо видно, ось, в принципі, основне це ось з цієї сторони і з цієї сторони. Тобто посередині там більша ямка йде. Можливо, це для того, щоб якраз таки, типу, сідало, сідала покришка саме туди. Тобто там навіть насічка, типу, як в моторі Хон залишився. Ну, до туди я не буду доходити. Я просто з наружньої сторони це ще трішки зніму. І все на цьому і з цієї сторони так само. Так як права сторона гірша, овальна, то по ходу руху праву сторону я більше й точу. Ось, якщо на телефоні видно, ось так, така невелика різниця. А в щитку це по суті вся стружка. Лівий лише чуть-чуть полірну. До речі, саме біля золотника є ось такий нюанс, але виглядає як старий, тому думаю, це не від того, що рванула покришка тоді. Трішки полірнув ліву сторону, та що від диска знаходиться. Ось так тепер виглядає диск колісний. Розкажу ще нюанси по проколах та по клейці. Значить, що на самокатному колесі, що на велосипедному, ми стараємося біля золотника мати якусь бірочку. От швальба на велосипедній. Ось у мене пробилася камера, соответственно, десь в цьому місці. І я, запам'ятавши, де це було, перевірив покришку. Тут Була така желізна, типу струнка. От я її витягнув, і таким чином не вийде так, що я заклею камеру, поставлю назад і знову проб'ється. Те саме в мене на самокаті неодноразово було. Також клею свої резервні, резервні камери на самокат. І так як використовував дрембель, то вирішив зробити як на автомобільному шиномонтажі. Тобто я заокруглив отвір і зашкурив більш глибоко. Ось не видно цих полосочок, тому що я зашкурив дрембелем, а потім уже звичайною шкуркою. По цій камері трохи складніше. Тут у нас був зміїний укус. Зміїним укусом називається, коли була підспущена камера і на якийсь уголок наїхав, отак воно пробилося. Пробилося дві сторони, знизу і зверху. І виходить, що у мене там було ще воно і продольно, тобто такий, типу як розріз був і там і там. Тому я взяв маленькі ножнички і заокруглив. Але ці отвіри вийшли занадто великими і по ширині. Тому ось попередні латки вони трішки підспустили. Зараз як, як я планую взяти велику латку, таку заклеїти хорошо, автомобільну, да? Ну майже автомобільну, із набору такого найпопулярнішого. І потім ще додатково маленькі латки сюди наклеїти, типу, щоб воно тримало. Якщо у вас є ще якісь ідеї, то пишіть в коментарях. Також залишилась ця камера, та що рванула. Можна подивитися в іншому відео, буде в описі, як воно було порізане. Я його вирівняв, зробив, щоб воно ось так хорошо прилягало. Звичайно, тут заокруглив і тут. Це більше як експеримент, чи воно буде тримати, чи ні. Тому що колись, дуже давно, я велосипедну камеру розрізав, тому що вона якась типу двадцять шоста була, але по факту більше. Розрізав, коли вона прокололася. Ну і були оці отакі, от такого плану складки, ось як тут видно. Е- склеїв, одну в одну вставив і склеїв. І склеїв потім по кругу латками, і на диво вона тримала, і тримала дуже довго, там років п'ять вона проїздила. Тому тут цікаво, думаю, теж може працювати, але так як воно не вкладається одне в інше, а тільки на латках, то можливо і не буде тримати. Ну так, просто зроблю типу запасну камеру на всякий випадок, якщо треба буде срочно кудись їхати. Теж пишіть свої думки щодо цього в коментарях. Так, щоб шина гарно стала на диск, Змазую її милом. Одів одну сторону, та що буде біля тормозного диску. Потім камеру сюди. Це єдине неудобство. Треба засунути її, а потім вкладаю камеру в покришку. Зараз так роблю. Найбільш оптимально. Камера трішки накачана для того, щоб складок не було, для того, щоб це все контролювати. Ось так. І тепер її можемо трішки спустити, щоб одягнути покришку. Одягаю кришку на золотник, щоб він не випав. Золотник напроти надпису. І так одягнули легко. Із рідким милом це, в принципі, дуже швидко робиться. Сюди в пази вона поки не стала, накачуємо, має стати. Все одно трішки є такий натяг, не стає, тому ще раз капну туди мило, щоб сам, саме на обід стало. Так, ця сторона, там де більше обід стачував, то сіла першою, але в принципі і ця теж сіла, вона ж більш кругла була, чим та овальна. І коли вже гарно накачав, то воно сіло. Тому буде надійніше, має не взриватися. Все готово, катаємося, насолоджуємося катанням. Ось зазори. Тут їх майже немає, але при цьому не тре. Кому відео було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал і заходьте в опис. Буду вдячний. Всім пока.